Сполучені Штати кажуть, що втомилися від затяжної війни Росії проти України. Так, спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог прокоментував заяви Вашингтона про те, що він може вийти з переговорів щодо мирного врегулювання. І в ефірі телеканалу Fox News Келлог сказав, що є, цитую, природженим оптимістом, тому вірить у досягнення миру. Попри це, Білий дім має багато інших проблем, на які він має реагувати, а війна в Україні триває занадто довго. Тож слова президента США та держсекретаря Марко Рубіо, на думку спецпредставника, прозвучали хоч і жорстко, але доречно. Кінець цитати. Нагадаю, що минулого тижня державний секретар США Марко Рубіо заявив, Штати можуть відмовитися від ідеї примирення України і Росії, якщо побачать, що це недосяжна мета. Так, за його словами, президент Трамп досі зацікавлений в укладенні угоди. Але він не збирається робити щось, якщо не побачить ознак прогресу.